Добрий ранок, шановні колеги. Я хотів би сказати вам, що 2 числа відбулися позачергові вибори міського голови міста Василькова, на яких переміг кандидат від партії регіонів, присутній тут Володимир Сабадаш. Я хотів би в першу чергу подякувати усім своїм виборцям, які дали мені кредит довіри, підтримали мою кандидатуру на посаду міського голови. І я їм всім щиро дякую за підтримку і за довіру. Хотів сказати, що до останнього моменту не було відомо, хто перемагає у цих перегонах. Ось. І я хотів би, незважаючи на те, що учора ми були політичними опонентами з представниками різних політичних сил, я хотів би запросити їх до спільної праці, до об'єднання навколо міста Василькова, навколо його економічного розвитку. Ось, якщо є запитання, будь ласка, я готовий відповісти на них.